Друзі, всім миру! В сьогоднішньому відео розберемо, як відправляти яєчка інкубаційні, перепелині і можна, мабуть, і курячі, щоб вони доходили до свого адресата ціленькі, не замерзли і не побилися. Як показала практика, отакий спосіб найкращий. Скільки ось посилочок відправляли, оцього крайні 4-5 в таких утеплених пінопластом ящиках, то доходять всі ціленькі. Там одне-два тріснуте із 100 чи з 200 штук, то, я думаю, зовсім мелочі. Бо були случаї, що приходили посилки, там і 50 було побитих, і 40, але не в таких ящиках, в іначих. Ще для підсипки у самі лотки, вон, бачите, таке зелененьке, як чай. Це листочки люцерни. На чердаку воно як сіно прибирається, то листочки обсипаються. Я їх у відеречко так собираю, і ось воно як чайок. Вони м'якесенькі. І туди прокидую, тоді воно уплотняється, яйця не калатаються, і воно м'якенько не продавлюють самі яєчка. Бо тирсою, колись підсипав тирсою, то воно буває тирса сама прокалує саму кожуру. Як воно називається кожура? <laughs> Шкарлупу. Так, і так везде ось просипаю, прокладую сінцем. Там просипав теж м'якесеньким між ними, від країв, саме головне. Все, що від нас залежить, робимо. А далі ж там, звісно, вже багато і від транспортування залежить. Якщо його будуть там кидати, де топтатися по цьому ящику, то нічого не спасе. Щоб зробити ящичок, беремо любий підходящий вам ящик по розмірам. От оцей більшенький, він 300 на 400 і на 300 висотою. В нього влазить 400 штук. От зараз у нас іде посилочка на замовлення на 400 штук техасців. Оце такий для них бокс виходить. 30 см на 40 і 30 висотою. Пінопласт трошки нижче, щоб сюди тепер закриється ще кришечка. Зараз так покажу. Отак вони ляжуть. Оце будуть, це пачечка, може не ця, якась іначе, якась є добавочна. Так що їх там трошки більше, ніж 400. Бо мало лі, десь щось трісне, буде неприємно, як не хватить. А ось він добавочний.
Так, значить, буде він отак, а добавочний. Зараз сінцем тут все обкладемо. І отака кришечка. Тоже піною все продую і його туди хоп і приклею отак. В общем, взяли ящичок, вирізали пінопласти у розмір, на дно з обрізків всяких, потім попропінював, воно все тримається гарно. Такий виходить ящичок. Ну і на нього, соответственно, кришечка. Сразу робиться по розміру кришечка. Клацо і все. Воно так і жорстче сам ящик виходить, і можна до мінус 5, мінус 7 градусів відправляти і не бояться. Все воно доходить, все яєчко не розмерзається. В общем, така інформація, надіюся, корисна. Що, вроді би все, що хотів розказати, розказав. Так що, кому потрібні яєчка, заказуємо. Очередь, правда, трохи є, прийдеться подождати. Ну, можна і подождать. За хорошим результатом можна і подождать. Ну, добренько. Всім миру, добра. Маленьких показати. Які із яєчок вилуплюється малишня. Мамуся, скільки це їм? Неділька. Оце їм неділька. Оп, такий у них ящичок. Кушають, водичку п'ють. Така вилуплюється малишня. Під чуткою охороною. Ось з усіх фронтів охороняють і зверху, і знизу. Так що все під охороною. Добренько, всім миру, добра. До наступних зустрічей. Пока-пока.